Ситуація наближається до критичної. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю виданню The New York Times. У статті йдеться, що українські сили зможуть укріпити свої лінії оборони та стабілізувати фронт найближчим часом. За оцінкою Буданова, атаки в Харківській області триватимуть ще три-чотири дні. Після чого очікують, що російські війська здійснять потужний наступ у напрямку Сум. Також генерал Буданов вважає, що Росія має на меті розтягнути і без того незначні резерви українських військових і відвернути їх від боїв на інших напрямках. За його словами, всі наші сили перебувають або на Харківському напрямку, де армія Р Ф продовжує спроби просуватися у бік Вовчанська, або у Часовому Яру. Це стратегічно важливе місто у Донецькій області. Його окупанти штурмують вже кілька тижнів. Буданов заявив, що у резерві людей більше немає. І ми використали все, що мали. За словами очільника ГУР, наразі одне з завдань Росії зараз посіяти паніку. А головним нашим завданням залишається давати окупанту відсіч.
Наше завдання – стабілізувати фронт і потім почати витискати їх через кордон.
Нагадаємо, напередодні голова ГУР повідомляв, що найближчим часом Україну чекатиме важка ситуація, проте не катастрофічна. Йшлося тоді не лише про фронт, а й про внутрішньополітичну ситуацію в країні. За його словами, ускладнення мали б початися з середини травня, оскільки росіяни проводять комплексні операції для підриву ситуації в Україні.
Чули. І ми не є тут виключенням.
Софія Фенко, телеканал ен те а.